Так, всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні я розкажу, покажу, як можна зв'язати ось такі два види шапочки. Одна вже зв'язана, другу я зараз буду вив'язувати маківочку і хочу з вами поділитися, розказати, як саме це робити. Давайте розглянемо першу шапочку. Шапочка зв'язана з напіввовни, і в неї початковий ряд був як болгарський зачин. Як в'язати такий спосіб набору, і якраз гарно дивіться, дивіться, як виглядає в цій шапочці. Є окреме відео, ви можете перейти і подивитися. А в цьому відео я хочу розказати, як будемо в'язати ось таку маківку. Тож, дивіться, маківка в нас складається з чотирьох клинів, оформлена ось такими убавками. Для розрахунку нашої шапочки необхідно набрати таку кількість петель, щоб вона була кратна чотирьом, тобто ділилися на чотири. Якщо у вас по розрахунку, наприклад, сімдесят петель або шістдесят дев'ять, то ви округляєте до, наприклад, сімдесяти двох, так як зробила це я. Так, добре. А для такої шапочки ви набираєте болгарським зачином, замикаєте в коло і в'яжете прямо рівним полотном лицьовими петлями. Тобто у вас буде лицьова гладь приблизно на відстані чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Це ви вже вимірюєте під свою голову. Я відкладаю, і ми з вами розглянемо, як саме вив'язувати такі убавки для таких чотирьох клинів. І так, я вже пров'язала необхідну кількість. І подивіться, в мене тут буде шапочка з отворотом. Тут я розпочинала в'язати резинка два на два спицями. Можна на один розмір вже дивитись від своєї пряжі. Я пров'язала приблизно, скільки тут, сім-вісім сантиметрів. Я вже приклала до своєї голови, приміряла, зробила ось такий отворотик. І взагалі в мене також чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Давайте, в мене навіть є лінійка, виміряємо. Тут в мене сімнадцять. Ну, вона потягнеться, я за розрахунком знаю, що вона вже буде гарно сидіти на моїй голові. І давайте зразу відміряємо ось тут сім з половиною. Тобто ви вже дивитесь, вона потім після прання, після В Т О зміниться структура полотна. І за моїм розрахунком ось такий має вигляд. І переходимо до нашого нашої маківочки, для, до формування нашої маківочки з чотирьох клинів. Я вже повісила маркери, як це я зробила. В мене на спицях сімдесят дві петлі.
На початку ряду
Я поставила маркер і відрахувала вісімнадцять петель. Знову маркер, вісімнадцять петель і так далі до кінця. Як я зробила такі розрахунки? В мене є сімдесят дві петлі, я поділила на чотири, в мене вийшло вісімнадцять петель. Це мій клин. З цієї кількості я відраховую п'ять петель. Ці п'ять петель підуть на ось цю якраз лінію убавок. Дві петлі буде ліворуч, з нахилом ліворуч, одна центрова петля лицьова і дві петлі праворуч. Як вив'язувати ось ці убавки, зараз у відео далі ми розглянемо. Тож, в мене вісімнадцять петель клин, мінус п'ять, тобто в мене залишається тринадцять петель, дві убавки праворуч, одна центрова, центральна, дві петлі убавки ліворуч, і в, в підсумку в нас виходить, що між убавками в мене залишається тринадцять петель. Тож, давайте розглянемо, як саме я буду вив'язувати ці убавки, ці зменшення. Я підтягую мої спиці, я якби спеціально не дов'язувала, щоб вам показати. І так, я пров'язую лицьовими і до маркера не доходжу дві петлі. Ось в мене на марк... біля маркера дві, дві петлі. І я буду робити дві петлі убавки, зменшення з нахилом ліворуч. Тобто дві петлі разом ліворуч. Для цього я першу петлю знімаю, другу я пров'язую і проводжу крізь першу зняту петлю. І ось в мене вийшла дві петлі разом з нахилом ліворуч. Маркер можна зняти, можна перенести, це вже за вашим бажанням. Давайте я перенесу. Взагалі я не використовую в подальшому маркери, тому що я вже буду знаходити цю лінію убавок, цю лінію зменшень і буду орієнтуватися по неї. Але я зараз залишу, щоб вам було наглядно видно. Потім у мене йде одна лицьова центральна петля і дві петлі разом з нахилом праворуч. Для цього я першу і другу петлю на спиці, яка петлі, які знаходяться на лівій спиці, буду пров'язувати разом за передні стінки. Пров'язала. Далі в мене тринадцять петель всередині клину. одна, дві, три, чотири, п'ять, Тут ми підтягуємо петлі на спицях. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І в мене для контролю має залишитися дві петлі до маркеру. І знову я пров'язую дві петлі разом з нахилом ліворуч. Для цього першу знімаю, другу прив'язую і переношу зняту з правої спиці через ліву вже прив'язану, тобто я їх пров'язала разом. Тут можна підтягнути, знову маркер я переношу, одна йде центрова петля і дві петлі праворуч. Пров'язуємо за першу, другу разом за передні стінки. І знову в мене тринадцять петель. Тут я вже не буду підраховувати голос. Так, зараз підмотаю свою пряжу і пров'яжу. Залишається в мене дві петлі, ще не залишились. Тут трішки обманочка така вийшла. Ось тепер в мене дві петлі до маркеру. Тут я сконтролюю себе і подивимось, одна центрова петля, дві петлі разом. І тут в мене має залишитись тринадцять петель. Підрахуємо: одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все вірно. І знову я пров'язую дві петлі з нахилом вліво. Першу знімаю, переношу на праву спицю, з лівої спиці я пров'язую лицьову і продіваю крізь зняту петлю, і в мене вийшли дві петлі разом з нахилом вліво. Знову маркер переношу, одна лицьова, яка буде по центру в нас центрова петля, і пров'язую дві петлі разом з нахилом праворуч. Першу, другу пров'язую разом за передню стінку. І так я в'яжу іще два рази, підтягаю, підтягую спиці. Знову я пров'язую тринадцять петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Так, щось я пропустила. Давайте сконтролюємо ситуацію. Одна центрова, дві петлі разом і всередині тринадцять має бути. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Для чого ми маємо себе, для того і ми маємо себе контролювати. Бачите, я з вами балакаю, одну десь петлю пропустила. Але Сконтролювала себе і підрахувала все ж таки все правильно, тринадцять петель всередині. І знову дві петлі разом з нахилом ліворуч. Запам'ятайте, від маркеру ми будемо в'язати спочатку дві петлі з нахилом ліворуч, потім буде одна центральна петля і дві петлі разом праворуч. І як ми в'яжемо ліворуч? Одну петлю ми зняли, пров'язали з лівої спиці одну петлю, другу нашу, і протягнули крізь першу зняту. Маркер переносимо, одна центральна петля і дві петлі разом пров'язуємо за передні стінки з нахилом праворуч. І далі знову в мене має бути лишитися, за моїми підрахунками, тринадцять петель. Я їх пров'язую і підраховую обов'язково, контролюю. У в'язанні обов'язково контролювати, підраховувати всі петлі. Одна петля центрова, дві разом і тринадцять всередині. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І продовжуємо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Підраховуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцята петля. І ось ми вже прийшли до початку другого ряду. Ми пров'язали перший круговий ряд, і на спицях у нас з кожної, з кожної клину ми прибирали по дві петлі. У нас чотири клини, тобто вісім петель у нас вже зменшено, тобто зробили убавки, зменшили на вісім петель. І на спицях в нас має залишитися сімдесят два мінус вісім, тобто шістдесят чотири петлі. Вже підраховувати я не буду, тому що кожен клин я контролювала. Але тепер у нас клин зменшився на дві петлі, тобто було вісімнадцять, зараз залишається шістнадцять. І між убавками в нас буде вже не тринадцять, а тринадцять мінус два, тобто по одинадцять петель. І так, який план роботи? В кожному другому, тобто в кожному парному ряді ми будемо пров'язувати без убавок, тобто в нас буде йти рівне полотно з лицьових петель. А в кожному непарному ряду ми будемо робити убавки від маркеру до центральної петлі, дві петлі разом, а лівор, праворуч ми будемо пров'язувати дві петлі разом з нахилом ліворуч, а від центрової, центральної петлі дві петлі, відповідно, праворуч. І так ми в'яжемо до того, коли в нас залишиться певна кількість петель. Тож побачимось безпосередньо вже на кінці нашої маківки.
Так, і ось вже я прив'язала, і в мене на спицях залишилось шістнадцять петель, а саме давайте подивимось. Три петлі по кожній лінії, на кожній лінії в мене буде по три петлі, і всередині в мене залишилась одна петля. Якщо у вас буде парна кількість всередині клину лицьових петель, то у вас залишиться тільки по три петлі з кожної лінії, тобто у вас буде дванадцять петель. І вже в цьому випадку ми будемо з, ми будемо з'єднувати ці петлі, я буду пересаджувати на нитку. Для цього я, ну, приблизно там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів беру кінчик, відрізаю ножицями і далі я просто їх стягну. Буду використовувати або гачок, ви можете це робити і голкою, але будьте уважними, обов'язково, щоб ви з'єднували не в протилежну сторону, а саме по ходу нашого в'язання. Тобто будемо пересаджувати петлі і стягувати на нитку саме по ходу в'язання. І давайте я вам покажу, як це роблю я. Я знімаю петлі, насаджу на гачок і протягую ниточку. Роблю ось таку велику петельку, тому що за нею потім буду протягати наступні петлі. Тут обережно тримаю, так, притримую петлі, щоб не злетіли. Дивіться, щоб вони не повернулись в інший бік, щоб вони всі рівномірно дивилися в одну сторону. І я ось таким рухом, бачите, ось стягую петлі. Тут я можу стягнути через цю петлю ниточку і підтягнути. І дивіться, ось така гарненька маківочка була. Але одного разу недостатньо, я зазвичай іще раз протягую і роблю таку подвійну нитку, подвійну утяжку. Ось так. Можна менше кінчик було відрізати, ну, дивитися вже, можна і десять сантиметрів, дванадцять. І ось тут в мене ось маркер початку ряду. Я сюди приближаю і затягую. І ось так в мене подвійний. Більше не, не треба, тому що буде ось тут товстенький край. Далі я ввожу гачок всередину, вивожу нитку на виворіт і буду відразу її приховувати. Це можна зробити або голкою, або гачком. Я зараз покажу, як це я роблю гачком. І дивіться, ось тут, де в нас подвійні петельки, де в нас петлі пров'язані разом, якраз за них можна і сховати ось цей кінчик.
Так, ось тут саме де подвійна. Після В Т О ниточка розгладиться і прийме своє положення остаточне. І ось тут можна піти ось так назад, закріпити її. Ну, це ви можете зробити будь-яким способом, так, щоб вона потім вам не заважала вже, коли будете носити шапочку. І ось я повертаюся назад, для того, щоб кінчик сховати саме ось цю кругову доріжку. Я тут відрізаю навскоси і кінчик приховую всередину наших ось, ось цих петельок. Підтягую, і вона вже там прихована. Ось так. Вивертаю і дивимося. Ось так виглядає перед В Т О, бачите? Маркер я знімаю, ниточки зайві прибираю. Ось моя маківка. Ця шапочка зв'язана з, ця шапочка зв'язана з підворотом, ця з болгарським зачином. І дивіться, вони однаковісінькі майже. Так, і у мене ось тут іще ниточка, давайте разом її приховаємо. Ховайте відразу ниточки, ось в мене буде лице тут, я її на виворіт затягаю. Кінчики приховуйте до В Т О, щоб коли буде виріб уже вибраний, то ниточки приймуть своє положення і не так буде вже помітно. Розгладяться. Так, я можу пустити ось сюди, ось цей край, і зафіксувати її. І назад. Тут я роблю такий нібито вузлик.
Все, підтягнула. Ні, ну ще не все. Ну, ось ці кінчики можна підстригти. Ось так. Вони вже не будуть заважати. І ось така шапочка в мене вийшла. Зараз я її поміряю, скільки важить, скільки пряжі пішло, і підпишу під відео. Так, добре. І хочу нагадати, що я підготувала майстер-клас в пі ді еф форматі. Якщо вам цікаво, ви можете написати мені в інстаграм або в телеграм, де ми з вами домовимося, як можна придбати файл з розрахунками і всіма вказівками щодо вив'язування таких видів, таких моделей шапочки. Я вас запрошую приєднатися до каналу В'язальна Майстерня. Тут я буду публікувати різноманітні відео з в'язання спицями, гачком і в'язання на машині. Будь ласка, пишіть, коментуйте і в'яжіть у ваше задоволення. З вами була Марина Осіпова і до нових зустрічей. Дякую вам за увагу!